Ви згадали, врешті-решт, уряд, який е, тільки минулого тижня спромігся виділити кошти на, на облаштування фортифікаційних споруд, і прем'єр-міністр Денис Шмигаль вчора зустрічався з Робертом Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини. В Ужгороді ця зустріч відбулася. Там відбулися такі тектонічні зрушення Словаччини на користь України. Словаччина, мовляв, заявила, що не буде блокувати нам ні європейську інтеграцію, ні кошти виділення нам не буде блокувати. Більш того, ні військові контракти, і ще й з радістю продасть нам спеціалізовану техніку для того, щоб ми облаштовували фортифікаційні споруди. І, як сказав Шмигаль, три лінії оборони зараз потужні будуть формуватися. Пізно, але краще пізно, ніж ніколи, звісно. Ну от, власне, стратегії, якщо оцінити, ми будуємо три лінії оборони зараз на тій лінії бойового зіткнення, яка є. Це непогано. Це така собі, я би назвав це стратегія військової черепашки. Знаєте, так, щоб от нас що не летіло, ми цим панцирем прикрилися і могли далі потрошечки, повільно, але рухатися. Потім щось раз, ми знов прикрилися панцирем. Росіяни, е, яку стратегію вони так само вибудовують? Ну і загалом, от, війна стратегії. Що зараз має бути у двадцять четвертому році, яка буде, якою буде війна?
Війна, дивіться, війна темпів озброєння і мобілізації. Ми, ми, ми і наші західні партнери прекрасно зрозуміли, от що і показав двадцять третій рік, що, знаєте, якщо ну, шістдесятью двома гарними, дуже класними там танками, ой, ну, майже сотнею дуже класних, крутих танків, там, Леопард два і Челенджер два, цю війну не виграти. Відповідно, ми розуміємо, що для проведення реальної масштабної операції поки що засобів і сил нема в жодної сторін, щоб провести, знаєте, якусь таку, ну, там, операцію рівня Харківської або рівня правобережжя Херсонщини, нема в жодної зі сторін. Або у росіян, щоб повторити їхні, ну, скажімо так, темп і прориви на початку самого повномасштабного вторгнення. Ні в кого сил, засобів немає. Е, Україна розуміє, що нам ці засоби потрібно накопичити. Для того, щоб накопичити, нам що потрібен? Час. Час – це зараз дуже важливий ресурс. А якщо ми будемо просто бездумно витрачати наші ресурси, наших бійців через те, що ми не, не побудували лінію оборони, яка дозволить ефективніше, з набагато меншими втратами, відповідно, зараз тримати лінію фронту, то це, ну, просто з нашої сторони, ну, вибачте, дурниця. Причому робити це потрібно було почати об'єктивно, знову ж таки, ми тут самі програли собі рік. Це б якби ми зробили це в двадцять третьому і за весь двадцять третій, початок двадцять четвертого дуже якісно б накопились, накопичились озброєння, створили нові підрозділи. І, ну, от у наш удар плюс авіація міг би бути набагато більш ефективним. А з свого боку, Росія, ну, на даний момент до виборів, ну як, <laughs> вибори Путіна, блін, ну, анекдот анекдотом, вони будуть намагатися продовжити протиснутись. Перспективи їхні – це все ж таки винести нас з плацдармів в Запорізькій області, винести нас з плацдарму в лівобережжі Херсонщини. Ви знаєте, до речі, що ми розширили плацдарм лівобережжя Херсонщини?
Чув таке.
Да, і є підтвердження цієї інформації, що дуже там, звичайно, ну там тут працює е, е, наша е, підрозділи морської піхоти, там хлопці просто, ну, чесно, от у нас є легенда про кіборгів Донецького аеропорту, ну те, що вони там творять, це просто, е, ну не знаю, це просто фантастика, і це назавжди увійде в історію військової справи як, ну, фантастичний приклад професіоналізму, майстерності і, ну, взагалі там диво дивне, просто мочать росіян, їхню техніку, артилерію, реально використовують здебільшого, ну, виключно дрони, багато дронів, що от і дуже ефективно використовують. Ну, такий добрий, це дуже добрий знак, і що ніби там вони навіть просуваються в сторону от стратегічної дороги, магістралі. Тому тримаємо за це хлопців кулаки. Якщо будуть якісь збори на морських піхотинців, будь ласка, одразу ж долучайтесь, вони там зараз творять історію. А от. І от стратегія загалом, відповідно, у росіян зараз, поки принаймні до виборів, вони будуть намагатися максимально тиснути для того, щоб показати, ну, як вони люблять оцю якусь там перемогу, це в них буде, ну, не знаю, будуть тиснути в Авдіївці, будуть тиснути, знову ж таки, в районі Бахмуту, щоб вийти до Часового Яру, будуть тих, тиснути в районі Куп'янська і Лимана. От, в принципі, оце є їх такі пріоритетні напрямки, плюс наших два плацдарми. Тут нічого не змінюється. Е, так, в них є певний темп, в них немає проблем зараз зі снарядами, Північна Корея так нормально їм допомагає. Е, в нас є проблеми зі снарядами. Е, в них, е, в принципі, більш-менш налагоджено темпи мобілізації, підготовки цих мобілізованих. Е, ну, в принципі, темпів немає. По техніці, як би там не було, все ж таки втрачають по техніці вони більше, ніж вони можуть собі дозволити, тобто рівень оснащеності технікою, тобто рівень особового складу вони підтримувати на певні ці цифри в чотириста п'ятдесят там, мільйона можуть, а в техніці поступово, поступово, поступово вони знижаються. Тобто вони вже там, у них є підрозділи, які від штатної чисельності по техніці, то вони укомплектовані там на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Але все одно поповнення є, хоч і недостатньо, і живою силою наповнюється, скажімо так, стабільним темпом. Е, у нас, у нас на даний момент, в принципі, ну, знову ж таки, так, у нас є е, зброя, до якої, якщо зараз от вирішиться от питання з США і оперативно знов надійде боєприпаси, буде мати перевагу.
В принципі, так, у нас там от в Авдіївці, ну, як це зазначили, там втрати більш ніж один до десяти. Тобто ми здебільшого бережемо, але у нас більші проблеми з поповненням. Ну і знову ж таки, що зараз, знаєте, ну, потрібна оця лінія оборони і, відповідно, певне зняття тиску з наших військових, які, ну, не в голому полі будуть захищатися і ефективніше зможуть утримувати позиції з меншими втратами. Головне, оцей статус-кво, який виникне, його просто ефективно використати. Тобто треба дуже-дуже створювати нові підрозділи, резерви, говорити про збільшення постачання нам техніки всіх типів, артилерії, бронетехніки, танків, літаки, звичайно. І от використати оцю умовну таку, знаєте, перехід, тут то, що ми казали, там, умовний перехід реально до більш схожої вже позиційної війни, на таку користь, щоб накопичити сили, які дадуть можливість знову провести якусь таку стратегічного рівня військову операцію.
Думаєте, вона можлива цього року?
Е, я, знаєте, от я не візьмусь за такий прогноз, тому що потрібно буде бачити темпи постачання озброєння в Збройні Сили України. От зараз наші два темпи, Україна має забезпечити темп мобілізації особового складу, а наші партнери темп забезпечення цього особового складу технікою сучасною.
Ну що ж, в принципі, на тому будемо, я думаю, що фіналитися, хоча й коротенько. Коротенько є ще одна тема, яку би я з вами я обов'язково хотів проговорити. Я не до кінця зрозумів, Андрію, заяву, зокрема, речника повітряних сил Юрія Ігната з приводу еф шістнадцять. Він каже, зараз я зацитую його, як він сказав, отже, партнери вже готові надати еф шістнадцять Україні, але нам потрібно завершити підготовку для їх роботи. Пам'ятаєте, ми багато говорили, що це на нас тут нарікають західні ЗМІ, говорять неправду, що у нас тут не готові летовища і інфраструктурно ми не готові. А як тоді інакше трактувати ці слова Юрія Ігната? Тоді виходить, що ми якусь підготовку для їхньої роботи не допровели, чи це він говорить все-таки про пілотів, інженерів і тому подібне?
Це виключно про особовий склад, який завершує вже підготовку. Як тільки особовий склад буде готовий, то літаки будуть готові до передачі нам. Тобто Голландія на даний момент першої партії літаків, яка має бути передана, підготовку завершила, і вони зараз просто очікують пілотів. Скоріш за все, я не здивуюсь, якщо наші пілоти відправляться, з які там завершать навчання, де б вони не навчалися, і мають саме от в першій партії ці літаки бути надані, вони просто прилетять в Нідерланди, і з Нідерландів на цих літаках перелетять на місця розташування, базування в Україні.
Ну, тобто зради ніякої немає внутрішньої.
Ні, зради ніякої нема. Це навпаки, я більше хочу сказати, що це дуже...
Слава Богу. А то вже її стільки несеться, що вже нема куди дивитися.
Ви знаєте, ні, це навпаки дуже добре, тому що давайте ми згадаємо, от у нас, у мене особисто були побоювання, що пілоти будуть готові, а наші партнери скажуть, ну нам там ще потрібно пару місяців, щоб літаки привезти в там відповідний стан.
Угу.
Ні, це дуже добре, що літаки вже готові і вже очікують. Це значить, що за нашими партнерами жодної затримки в цьому питанні немає. Єдине питання, ну пілоти, наскільки мені відомо, ну вже там на завершальній стадії, тобто це, скажімо, там, це, ну, завершальна стадія, це виключно вже освоєння певних видів озброєння, які, ну, тобто це конкре- конкретно вже освоєння видів озброєння в реальних там імітації бойових вильотів. Тобто, я думаю, що, можливо, навіть там до кінця зими ми отримаємо першу партію пілотів і першу партію літаків. І що дуже добре, що навчання у нас іде на багатьох, в багатьох країнах, на багатьох рівнях, тобто у нас є пілоти, скажімо так, будуть регулярно надходити нові партії пілотів. Сподіваємось, що вони всі будуть надходити додатковими літаками. І от таким чином ми посилимо нашу авіаційну компоненту. Ну і також приємно мені так десь почути діалог про те, що нібито з нашими партнерами вже розглядається якийсь другий тип літаку, який може бути наданий Україні. Це там говориться про той же там і Десо, Міраж дві тисячі, в принципі, непоганий літак. Там і про Яс тридцять дев'ять Гріпен. Тобто, ну, і дуже цікава була, до речі, от ви знаєте, що Німеччина на цьому тижні презентувала план переозброєння і переозброєння своїх повітряних сил. І відповідно до цього плану у них планується вже на дві тисячі двадцять четвертий рік здійснити там модернізацію і заміну частини наявних в них Панавіа Торнадо і Єврофайтер Тайфун першої генерації. От, можливо, також ці літаки, от, Єврофайтер Тайфун, звичайно, ну, мінуси, що дорогий в експлуатації, але в плані суча-, роботи з сучасним озброєнням, ну, дуже непоганий літак. Також було дуже класно його отримати.